Про головне події в Харкові та області двадцять восьмого січня. Харків пережив масштабний наліт шахедів минулої ночі. Містяни чули роботу П П О. Уламки двох безпілотників впали в Київському районі, повідомила обласна прокуратура. Були й прильоти. Один із них у Новобаварському районі. Дрон влучив по столярному цеху та меблевих складах, спровокувавши велику пожежу. Вогонь охопив півтори тисячі квадратних метрів, а гасили його більше як півдоби. Мер Харкова Ігор Терехов відзначив, що гостру реакцію на стрес отримали жінка п'ятдесяти дев'яти років і дев'ятирічна дівчинка, які живуть поряд із місцем удару. Ще троє людей зазнали поранень внаслідок прильоту безпілотника по приватному домоволодінню в близькому передмісті, селі Логачівка, що поруч із Х Т З. Там горіли гараж і будинок, постраждало літнє подружжя та їхній син тридцяти чотирьох років. Жінку госпіталізували. Чоловікам медики допомогли на місці. Начальник ХОВА Олег Синєгубов спростував заяву російських ЗМІ про захоплення селища Дворічна. У коментарі медіагрупи «Об'єктив» Синєгубов назвав інформацію окупантів пропагандою, яка не має нічого спільного з дійсністю. Водночас він відзначив, що на території Дворічної йдуть активні бойові дії, так само, як і на іншому гарячому напрямку в бік Борової. Просування загарбників там начальник ХОВА також не підтвердив. Водночас поінформував, що на Харківщині розширили зону евакуації. З восьми населених пунктів мають вивезти родини з дітьми. Йдеться про п'ять сіл Кіндрашівської громади, а також Великий Бурлук і два населених пункти поруч. Загалом планують евакуацію близько двохсот дітей. Один із вагомих аргументів за евакуацію – злочини, які чинять окупанти, як тільки вдираються до населених пунктів. Про чергове вбивство цивільного повідомила Нацполіція. До правоохоронців із заявою звернулися жителі Дворічної, які втекли з напівокупованого селища. Люди повідомили, що третього січня російські загарбники увірвалися до будинку, де проживали четверо цивільних, і стріляли в одного з них, п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Той помер за кілька днів від поранень. Поліція відкрила кримінальне провадження. Аномальна зима встановила черговий температурний рекорд у Харкові. За даними регіонального центру із гідрометеорології, двадцять шосте січня ніколи не було таким теплим за весь час спостережень. Стовпчики термометрів піднялися до більше ніж шести градусів. Раніше максимум був чотири з половиною. За прогнозом, лютий також буде на два градуси теплішим за норму. Із середньомісячною температурою близько мінус двох. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.